Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Екс-чемпіон світу у напівважкій вазі українець Олександр Гвоздик проведе черговий поєдинок дев'ятнадцятого квітня в США. Утім, поки що його передбачуваний суперник відмовився битися, і тепер його команда шукає нового опонента. Вже сьогодні вночі відбудеться об'єднавчий бій у напівсередній вазі між Джароном Еннісом та Еймантасом Станіонісом. Прогнози від Теді Атласа та Карена Чухаджана. Тайсон Ф'юрі знову несподівано натякнув на своє повернення. Опублікував відео зі спортзалу. Промоутер Френк Ворен не виключає, що його підопічний Мозес Ітаума вже цього року проведе бій проти об'єднаного чемпіона світу з України Олександра Усика. Сам же британський боєць пояснив, що йому поки що занадто рано виходити на бій проти гегемона надважкого дивізіону. Екс-чемпіон світу в напівважкій вазі українець Олександр Гвоздик готується провести черговий поєдинок дев'ятнадцятого квітня в США. Утім, Гвоздик підкреслив, що його поєдинок перебуває під питанням, оскільки передбачуваний суперник відмовився битися, і тепер його команда шукає нового опонента. По суті, мій поєдинок має відбутися дев'ятнадцятого квітня, але той опонент, з яким я повинен був битися, Шон Маккалман, не зможе провести бій. Чому? Причина мені невідома. Зараз ми перебуваємо в пошуку іншого суперника. Для мене насамперед важливо закрити кемп і провести поєдинок, а вже далі побачимо. Тому що на вересень мені пропонують дуже круті варіанти, і це добре. Скажу коротко, це має бути Давид Марель. Що стосується квітневого мейн-івенту, то головною подією в цьому вечорі боксу є бій за участю дівчат, серед яких Габріела Фундора, абсолютна чемпіонка світу. Але, якщо чесно, не дуже стежу за жіночим боксом, сказав Гвоздик. Нагадаємо, що Олександр Гвоздик не боксує з червня дві тисячі двадцять четвертого року, коли поступився за очками одноголосним рішенням суддів Давиду Бенавідесу. Як відомо, вже сьогодні, в ніч з дванадцятого на тринадцяте квітня на арені Бордвок Холл в Атлантик-Сіті, США пройде вечір боксу, в головній події якого відбудеться об'єднавчий бій за титули чемпіона світу за версіями ай бі еф та дабл ю бі ей в напівсередній вазі між двома небитими чемпіонами – Джароном Еннісом зі США та Еймантасом Станіонісом з Литви. Відомий американський тренер Теді Атлас вважає, що саме Енніс є фаворитом майбутнього поєдинку і переможе титулованого литовця. Я не передбачаю, що в Енніса будуть проблеми з ним. Я бачу, що Енніс контролюватиме дальню дистанцію. Він змусить Станіоніса платити за зближення, тому що Еймантас не зможе перемогти його на дистанції. Йому необхідно зближуватися і щось робити з Джароном.
Енніс змусить його заплатити аперкотом і джебом, ускладнивши для нього зближення. Якщо навіть Станіоніс скоротить дистанцію, то Енніс знає, як битися зблизька. Я вважаю, що в нього є перевага у швидкості. Він викидає короткі удари і він може комбінувати силовими ударами, сказав Атлас. Цієї ж думки від майбутнього бою свого екс-суперника Джарона Енніса проти Еймантаса Станіоніса дотримується і колишній претендент на титул у напівсередній вазі українець Карен Чухаджян. Чухаджян вважає, що Енніс зможе здобути перемогу і об'єднати титули в напівсередньому дивізіоні. Мені здається, що Станіоніс стилістично зручний для Енніса. Найчастіше приймає удар на блок. Джарон вміє розкривати захист, і якщо йому давати бити, він буде бити. А що може стати проблемним, навіть не знаю. Як я говорив раніше, Станіоніс стилістично зручний для Енніса, тому ставлю на Джарона. А чи пройде бій усю дистанцію, то тут складно сказати. Залежить від кількості ударів, які прийме Еймантас. У будь-якому разі поєдинок шикарний, чекаю з нетерпінням, сказав Чухаджян. Ну а яким буде ваш прогноз на це досить цікаве і гарантовано видовищне чемпіонське протистояння у напівсередній вазі? Пишіть під відео. Продовжуємо. Як ми знаємо, на початку цього року тридцятишестирічний екс-чемпіон світу у надважкій вазі британець Тайсон Ф'юрі несподівано оголосив про завершення кар'єри після того, як у дві тисячі двадцять четвертому році програв два бої Олександру Усику, у тому числі за звання абсолютного чемпіона дивізіону. Проте більшість любителів боксу та експертів упевнені, що Ф'юрі ще повернеться. По-перше, і головним чином, тому що раніше він уже не раз прощався з рингом, але незмінно знімав рукавички з цвяха заради урочистих камбеків. По-друге, його британський мегагрошовитий файт з Ентоні Джошуа, як і раніше, актуальний і активно обговорюється за лаштунками. І хоч на днях менеджер Ф'юрі Спенсер Браун в інтерв'ю для британських ЗМІ упевнено повідомив, що його підопічний остаточно завершив із боксом, у боксерських колах такий сценарій вважається передчасним, бо циганський король, як і завжди, здатний виконати будь-який номер. Хай там як, але Ф'юрі вважає за краще про всяк випадок не втрачати форму як раніше і навіть підливає масло у вогонь, ділячись із публікою відео роботи на улюбленому снаряді. Дивимось.
Ну і на завершення. Френк Ворен, промоутер британського проспекта надважкої ваги Мозеса Ітауми, не виключає, що вже цього року його підопічний проведе бій проти об'єднаного чемпіона світу з України Олександра Усика. В своєму останньому поєдинку він показав феноменальний виступ. Він мало часу провів у ринзі, але не просто оформив нокаут, а зробив усе як треба. Ітаума володіє чудовим боксерським інтелектом, у нього чудовий джеб. Він розважливий у своїх ударах. Тим більше, що коли молоді бійці створюють суперникам проблеми, вони пруть на них, не зберігають свою дистанцію. Ітаума робить це абсолютно правильно. Як він може не подобатися? Він захоплюючий боєць. Я думаю, що Ітаума міг би побитися за чемпіонський титул цього року. Хто знає, він може побитися з Усиком цього року, все можливо. Подивимося, що станеться, але через один-два бої Мозес цілком здатний перебувати в одній компанії з усіма цими хлопцями, сказав Ворен. В свою чергу сам Ітаума учора в інтерв'ю Talksport пояснив, чому йому поки що занадто рано виходити на бій проти гегемона дивізіону українця Олександра Усика. Чисто за технікою у мене перевага над Усиком, вважає Мозес. Але відчуваю, що якщо бій зайде в пізні раунди, то він мене перепрацює. Адже раніше у мене ніколи не було таких ось поєдинків. Тому завдання на цей рік отримати більше раундів. Це найголовніша, найбільша наша мета. А так, суто за технікою і рівнем бійцівського ай к'ю вважаю, що в цій вазі немає нікого сильнішого за мене. Але спершу мені потрібно пройти цей тест. Спершу мені потрібен суперник, який дасть мені пізні раунди. Незважаючи на юний вік, британський талант хевівейту Ітаума міркує дуже зріло. Особливо, коли його запитують про мегафайти з Ентоні Джошуа або Тайсоном Ф'юрі. У мене немає ніяких двояких почуттів з цього приводу. Чому? Тому що зараз немає нічого спільного з реальністю. Так, уболівальники люблять про таке говорити. Чувак, а якщо тобі завтра виходити на ринг проти них? Але це всього лише розмови. Погляньте на ситуацію з боєм Дюбуа Паркер. Розумієте, про що я? До тих пір, поки ви не вийшли на ринг, всі ці розмови просто пил, сказав на завершення Ітаума. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.